Стан здоров'я міського голови Харкова погіршився. У Геннадія Кернеса відмовила друга нирка. Про це розповіли сьогодні в Харківській міськраді. Від початку вересня Кернес лікується в берлінській клініці Шаріте. У нього ускладнення внаслідок коронавірусу. До Харкова, за словами соратників, планував повернутися до Нового року. Що відомо про стан пацієнта на тепер, розпитаємо в Наталії Фібрік. Вона з нами наживо зі столиці Німеччини. Вітаю, Наталю. Що кажуть німецькі лікарі про стан Кернеса? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Відомо, що у Кернеса відмовила друга нирка і його перевели на діаліз. Про це повідомили сьогодні. Однак цікаво, що стало відомо і про це повідомили в Харкові, а не в Берліні, де нині Кернес проходить лікування. Не робочі обидві нирки, і лікарі не дають жодних прогнозів. Так заявив директор департаменту інформації Харківської міської ради Юрій Сидоренко. Ну а от в Шаріте стан здоров'я українського пацієнта жодним чином не коментують. Тут посилаються на лікарську таємницю. Будь-яку інформацію про стан здоров'я своїх пацієнтів тут повідомляють тільки, якщо дозволяє сам пацієнт або ж його родина, і тому усі запити ТСН тут залишають без коментарів. Ну а ось тут, в клініці Шаріте, Кернес перебуває з початку вересня. І тоді, коли його сюди доставили, тут ще лікувався російський опозиційний політик Олексій Навальний. І цікавий факт, що сюди до Берліна очільника Харкова доставив той самий літак, той самий борт, який доставляв і Олексія Навального. І про стан здоров'я, і про лікування Геннадія Кернеса здебільшого розповідають його друзі. Так, харківський бізнесмен Павло Фукс 13 жовтня виставив в мережу довідку від лікарів Шаріте. Таку довідку тут видають родичам. Там йдеться про те, пишуть, що Кернес щодня робить прогрес і що лікарі сподіваються на його повне одужання. В Україні місцеві вибори, то про Геннадія Кернеса не було жодної звістки. Деякі депутати Харківської ради пояснювали це нібито забороною фотозйомки всередині Шаріте. Однак ця інформація
Без дозволу тут не можна знімати обладнання, корпус або сторонніх людей, однак самі себе пацієнти можуть фотографувати скільки заманеться. І приблизно місяць тому знову ж Павло Фукс виставив у мережу селфі із Геннадієм Кернесом. І це була от остання звістка харківського очільника звідси із Берліна. Сьогодні біля клініки Шаріте ми не бачили членів родини або друзів Геннадія Кернеса, однак це ні про що не говорить, тому що сама клініка і ось центральний цей кампус розташований на великій території. Сюди ведуть кілька входів і кілька в'їздів. Зараз тут суворий режим пропуску, переважно через пандемію коронавірусу, тобто всередину заходять тільки люди, які мають стосунок до клініки або у кого тут лікуються родичі. Тож очевидно, що поки не буде згоди родини, всю інформацію про стан здоров'я Геннадія Кернеса повідомлятимуть переважно родичам, а не журналістам. Студія.
Дякую, Наталю, за подробиці. Наталя Фібріх була з нами на прямому зв'язку із Берліна і розповіла останні новини про Геннадія Кернеса, який там перебуває із вересня.